5 країн Євросоюзу, їхні плюси та мінуси. На першому місці я поставлю Польщу, адже тут найбільша кількість українців, та й взагалі дуже багато тут іноземців, які обрали цю країну для свого життя. Основні переваги Польщі – це доступне житло, розвинений ринок праці, а також легкість ведення бізнесу в Європі. Ну, Польща і не без недоліків. Це і мовний бар'єр, і бюрократичні процеси. Іспанія. Звичайно, переваги – це теплий клімат, висока якість життя та дуже розвинена туристична інфраструктура. Недоліки Іспанії – це високий рівень безробіття, особливо у молоді. Необхідно володіти іспанською мовою. Португалія – неймовірна країна з чудовим кліматом, з дуже дружнім відношенням до іноземців. Це одна із найбезпечніших країн в Європі. Недоліки Португалії – це обмежені можливості роботи. Там дуже важко знайти роботу, так само високий рівень безробіття, а також економічна нестабільність. Німеччина – це, звичайно ж, про високі стандарти життя, про міцну економіку, про відмінні соціальні програми. Ну і не без недоліків Німеччина. Це про високі податкові ставки, а також про складні імміграційні процеси для іноземців. Не кажучи вже про те, що в цій країні обов'язково треба володіти німецькою мовою. Італія. Багата культура та історія, неймовірні пейзажі та смачнюща їжа. Навіть Італія не без недоліків. Адже в Італії високий рівень безробіття, недостатньо високий рівень життя, а також економічна нестабільність цієї країни. В завершенні я хочу порівняти всі ці 5 країн між собою і обрати найбільш перспективніші країни індивідуально для кожного з вас. Якщо ви орієнтуєтесь на ринок праці, я вам рекомендую розглянути для себе Польщу. Якщо ви обираєте для себе країну для бізнесу з хорошим кліматом, наприклад, якщо ви на фрілансі, я вам рекомендую Іспанію або Португалію. В Італії складні бюрократичні процеси щодо вашої легалізації. Італія для мене це країна, яка варта уваги як туристу, наприклад, але не всім вона підходить для життя. На фрілансі як туриста можна жити 90 днів, але для того, щоб залишитися в цій країні надовго, то ви стикнетеся з бюрократичними процесами цієї країни, які є складніші, ніж в інших країнах. Якщо брати тему легалізації, найскладніший процес легалізації з 5 цих країн є наразі зараз в Німеччині.
Найшвидше отримання громадянства, якщо вас цікавить, то це буде в країні під назвою Португалія. В Португалії громадянство можна отримати через 5 років легального перебування в цій країні. На сьогоднішній день Німеччина, наприклад, пропонує через 8 років так само як і Польща, отримання громадянства. Але потрібно пройти етапи отримання постійного виду на проживання в цих країнах. Також знання мови цієї країни. Якщо брати Іспанію, в Іспанії громадянство можна отримати через 10 років проживання в цій країні. Тому найдовші сроки отримання громадянства в цих країнах це є Іспанія, Італія, 8 років, Польща, Німеччина і найшвидший шлях отримання громадянства є через Португалію. Найпростіший спосіб легалізації в цих країнах на сьогоднішній день є в Польщі, в Іспанії та Португалії. Про це я розповім в наступному відео. Я окремо буду розглядати процес легалізації в кожній з цих країн окремо. Ставте лайк та пишіть в коментарях, в якій з цих 5 країн живеш ти і чому ти обрав цю країну, по яким критеріям. Мені цікаво, також я думаю, що це було б цікаво теж почитати іншим глядачам, для того, щоб обрати для себе, можливо, нові якісь перспективи, нове місце для життя та нові можливості. Дякую за те, що ви додивились це відео до кінця. Залучаю вас також підписатися на канал, для того, щоб ви не пропускали нові цікаві відео про релокацію і легалізацію свого перебування в Європі.